Вас. Добрий вечір. Чекаю хвилинку, поки ви будете приєднуватися, хто буде дивитись у прямому ефірі. Спонтанний ефір. І сьогодні я хочу вам презентувати свій курс «Практикум Гуаша», який буде 6 березня. Але спочатку ми поговоримо про ті зони, на які не всі звертають увагу, але там формуються зморшки. Приєднуйтесь ще хвилиночку, чекаю, щоб нічого ви не пропустили. Так, добре. На нашому обличчі, так, ви знаєте усі, які зони турбують кожну людину. Це межбрівка, лоб, очі, носогубна зона, так, круговий м'яз рота, підборіддя, шия і так далі. Але мало хто звертає увагу на зморшки біля вушка. Якщо ми піднімемо волосся догори, то ми побачимо картину не дуже яскраву. Зверніть на це увагу, можете взяти дзеркало і подивитись, в якому стані знаходиться ваша зона, да, перед козелком вушка. Що ми там бачимо? Частіше у своїх клієнтів я бачу, коли піднімаю волосся або роблю їм масаж, то я бачу такі складки. Вони бувають різні, але їх можна також назвати зморшками. Так? Бувають вони різні. Одні зморшки формуються так чітко, як заломчики, так? А в інших вони формуються як такі складки, так, навісаючі складки над вуглом молодості. Бувають і такі. Які причини цьому появі цих зморшок бувають? Давайте розберемося. Перше, це ваша постава. Так? Наскільки вона рівна, залежить і стан цієї зони. Шия, так, положення шиї і голови також впливають на формування зморшок біля вушка. І м'язи, жувальні м'язи, які знаходяться в постійній напрузі, так, вони стягують. Кровоток в цій зоні в нас не такий повільний, і вона починає, так, скажімо, старішати швидше. Так? І тому в нас біля вушка утворюється такий затор. Затор лімфатична система погано працює, і м'язи вуха, так, можуть впливати також на стан цієї зони. Що з цим робити? Робити потрібно вправи на поставу, вправи для всього обличчя – це обов'язково. Можна робити ще масажні додаткові техніки, ми з вами сьогодні це зробимо. І також можна працювати за допомогою скребка Гуаша і позбавитися або покращити цю зону. І я вам покажу, що треба робити. Ви можете це робити кожен день там, по там, 3 хвилинки. Або можете робити по декілька разів, так, повторювати і покращувати цю зону, якщо у вас є на це час. Але якщо у вас немає часу, то робіть хоча б те, що я вам зараз от покажу в тому мінімальному повторі кожен день, і ви побачите, як зміниться ця зона. Зараз вже весна, де нам забажається там зробити зачіску, так? Або ми будемо там десь плавати, підіймати волосся, да, і хотілося б мати гарну, да, зону, і це також буде впливати на угол молодості, на формування. По-перше, ви повинні навчитися рухати вухами. На жаль, не всі досі можуть це робити, тому ми починаємо з того, що ми вчимося робити вправи на м'язи вушні. Так? Вушки, їх потрібно задавати імпульс, да, у м'язи і створювати рух. Для чого ми це робимо? По-перше, ми покращуємо кровообіг в цій зоні, так? Вже шкіра буде наповнюватись, живлення буде. Потім, коли ми рухаємо вушками, ми робимо такий ліфтинг-ефект. Так? Від центру вушка підіймаються догори. Так? Зараз вам покажу. Увага! При ідеальній техніці інші м'язи не повинні підключатися. Тобто ні жувальні, ні м'язи шиї, ні інші якісь м'язи, ні вилиці нам не допомагають. Це важний такий аспект. І ви рухаєте вушками, але не, хто вже рухає їми, не робіть такі приривісті, так, або навпаки, раз, два, три, чотири, п'ять, швидко. Ні, ви повинні відчути такий ліфтинговий ефект і напругу. Підняли вушка і затримались на декілька секунд, потім вернули м'язи в положення, так, ісходне. Знову підняли вушка і розслабились. Підняли вушка, затримались на декілька секунд і розслабились. Ще. Добре. І так робите, якщо у вас є час, 30 разів. Кожен день. Да? Раз, два, три, чотири. Разом робимо 5, 6, 7, 8, 9, 10. І на останній рух ви тримаєте ще декілька секунд ліфтинг. Коли ви зробите 30 разів, ви обов'язково відчуєте такий ліфтинг, як ушко від'єднується від центру обличчя і підтягується. І ми бачимо відстань. Так? Ми цим самим припиняємо залипання вуха до обличчя. Так? Якщо подивитись на деякі обличчя, то є така ще тенденція, що вушко воно так ось так складається до центру обличчя і теж нарушається кровообіг в цьому, так? І ми бачимо таку некрасиву естетичну зону біля вуха. Також якусь таку напругу, щось не те, так, кажеться, що щось не те в цій зоні. Тому треба нам навчитися рухати вушками. Як це зробити? Ви можете подивитись наші безплатні відео, які у нас на нашій, да, сторінці в Ютубі, або зараз ми зробимо масажні техніки, які допоможуть вам відчути ці м'язи, і завдяки цим ви будете робити кожен день, і вушки вони зарухаються. Так? Робимо масажну, тобто робили ми рухи, потім ми ставимо палець біля козелка вушка і точково з однієї точки ми робимо масажні рухи, кругові масажні рухи. Я не рухаю пальчиком, так, не роблю цього, я точково в одній точці роблю такі кругові рухи від центру обличчя. Так? І робимо. Зробимо 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. І палець ми зараз не будемо від'єднуватись, а розслабились, так? І тримаємо палець. І будемо відчувати м'язи, які у вас м'язи допомагають, щоб відчути там напругу, штовхають вушка. Так? Я зараз і не роблю це механічно, так, а м'язи, да, відчуваю м'язи, де є напруга. І палець буде віддавати напруга, який м'яз там вам допомагає. Спочатку так можна, так, тоді ви відчуваєте, що там хоч щось відбувається. Так? І тренуєтесь, тренуєтесь по декілька разів, та, мабуть, і на день. Також ми можемо поставити фіксацію по всьому вушку, так, на м'язи, і механічно робити ось такі рухи з м'язами. Так, відчувати. Теж зробимо 10 разів. Ви приводите механічно вушко, да, рухові. Робимо. 1, хотіла <laughs> сказати українську мову, і збилася так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Також точково. Я не розмашисто вожу, так, пальцями, а я зафіксувалася в одній точці і рухаю м'язи. Так? Потім ми розслабляємося і намагаємося теж порухати декілька разів, да, відчути напругу. Таким чином ми вже зробили кровообіг. Я відчуваю, що в мене так від'єдналася шкіра, да, тканини. Я відчуваю там об'єм, так, немає заліпання завдяки цим технікам. І вже зона покращується. Також у нас ще є жувальні, так, м'язи і угол молодості. Ми будемо з вами це робити, розслабляти м'язи завдяки ось такого гаджета, як скребок Гуаша. Що він робить? Ми працюємо не тільки з м'язами, розслаблюємо їх, але з усіма тканинами від шкіри до кістки. Так, ми проробляємо. І працюємо також з фасцією. Коли ми розслабляємо фасцію, так, йде таке розслаблення всього м'язу. І завдяки цьому скребку ми можемо робити інші, да, техніки на усі зони. Також зону трапецію, яку ми будемо проробляти на курсі практикуму Гуаша. Ми будемо працювати з зоною декольте і шиєю, так, другим підборіддям, підборіддя само, центр обличчя. Як це працює? Так, скребок, він, як я вже сказала, працює з усіма тканинами, так, судинами, рідиною. І також на курсі ми будемо робити поєднувати різні техніки, і дренажні, і дихальні, і anti-age, для того, щоб отримати максимальний ефект від проработки усіх зон обличчя для гармонійного кращого стану, так, вашого обличчя. Тому приєднуйтесь на мій курс, який почнеться 6 березня. Не пропустіть. Потім я в кінці вам скажу ще один такий секрет, що ми там будемо робити. І розкажу ще, як саме це працює для того, щоб отримати гарний результат. Не так давно був курс у нас з омолодження обличчя за 15 хвилин. Неділю ми працювали кожен день по 15 хвилин. Так, виходили відео 15-хвилинного тренування, і ми отримали неймовірні результати. Усі учасники присилали свої фото. Навіть я, як тренер, не розуміла, як так можна швидко отримати результат до і після. Це просто різна людина. Розумієте? І я була теж в шоці від того, що мені присилають наші клієнти з нашої огромної групи, які працювали цілий тиждень, кожен день по 15 хвилин. І я тоді зрозуміла, що якщо робити маленькі кроки для покращення обличчя, ми також можемо отримати гарний результат. І не треба працювати там цілу годину, робити вправи, тому що зараз час, коли людина, вона дуже зайнята, так? І займатися тільки там обличчям і робити багато часу витрачати на тренування, так, немає. Да і сенсу вже в цьому нема, тому що 15 хвилин на день і результати, ви бачите, ми публікуємо ці результати, якщо людина вона дає дозвіл, ми їх публікуємо в сітях, в нашому інстаграмі, мабуть, може щось в Ютубі буде, не знаю, не буду обіцяти, але приходьте на нашу сторінку в інстаграмі і дивіться там, які результати. І це справжні, це люди від чистого серця присилали мені і вночі, і казали, що дякували за те, що вони змогли отримати такі результати завдяки грамотно підібраній програмі поєднування, так, поєднування різних технік і вправ для обличчя. Ось так само ми будемо з вами робити на практикумі Гуаша. Ми будемо поєднувати, не робити окремо. Зараз ми зробимо там техніки лімфодренажні, потім ми там зробимо дихальні, а ми будемо все це об'єднувати, все це буде по-новому. Тому не пропустіть цю групу. Ми почнемо працювати о 19:30 за Києвом. Приєднуйтесь, буде силочка після цього відео. Так, якщо ви хочете покращити, вже йде весна, тому я вважаю, що обов'язково бути на цьому курсі, щоб отримати гармонійне, привабливе обличчя. І так, я вам показую, як завдяки цього скребка ми можемо ще попрацювати з зоною біля вуха. Ми вже розм'яли, так, це правильно, і ми робимо, да, у нас м'яз жувальний йде два пальця від козелка вуха під вилицею кістковою, так, ось він такий є, такий тугий. Ми ставимо ребром і тихесенько, але проникаючи до кістки, не давимо, не давимо, але завдяки от енергії руху ми проникаємо глибше в тканини і ведемо строго до кінця, до кістки. Так? Ми не зміщаємо тканини донизу, а ми працюємо дуже м'яко, повільно, розслаблюючи м'яз. Раз, два. Бачите, я проробила вушка, а в мене вже почервоніння пішло по всьому обличчю. Це символізує тому, що моє обличчя, воно відразу реагує. Мені потрібно тільки доторкнутися, як всі зони вже активно реагують і вже я маю результат. Так? Ось таким чином. Зверніть увагу, ми не робимо ось так, ми не робимо ось так, а ми дуже повільно висвобождаємо м'яз від напруги. Так. І ще один раз. Угу. Добре. Потім ми можемо від кістки, так, ось у нас закінчується наша щелепа нижня, так, і ми підтримуємо фіксацію і йдемо догори по жувальному м'язу. Також ми можемо захватити собою кутик рота. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо ви відчуваєте біль, а таке можливо, частіше всього так і буде, ви робите не через біль, а дуже повільно. Ще раз наголошую, дуже повільно, поки біль не стане таким м'яким, і він потім його не буде. Так? І ще разочок ми зробимо догори. Зверніть увагу, я підтримую, так? Я не розтягую тканини, це дуже важливо. Або я можу усім ребром, так? І також ми з вами можемо попрацювати із жувальними м'язами, і з контуром обличчя, підтягнути і кутик рота також. Так? Дуже повільно. І ще зробимо 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Добре. Також об'єм, з'являється об'єм, той, що ми втрачаємо з віком. Так, бачимо, да, з'являється об'єм. І ще є такі залипання. Частіше я зустрічаю у жінок вже більш похилого віку, але коли тут у нас уходить жирова тканина, так, у нас тут жир сміщається до центру, а тут така кістка і таке залипання, негарний переход. Тому ось ця техніка із вушками, вона допоможе висвободити і придати об'єму. Ще що ми можемо зробити, і зараз покажу вам техніку, яка про об'єм, да, додає об'єму і ось на цій кістці, так, і в області вушка. Ми беремо ось такий валик, так, сплошний валик, і ми йдемо, намагайтеся зробити такий валик, не шкіру відтягнути, а валик з м'язами. Так? І ми з вами йдемо догори. У нас активний большой палець, він підіймає тканини догори ось таким валиком. Так? І ми йдемо, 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 йдемо. І цей валик ми перекатуємо ось до брівки. Чи як так сказати українською мовою, так? І до росту волосся. Ось, так? І далі ще один валик біля козелка вушка. Так? Якщо ви не можете тут зробити такий защіп, так, то ви починаєте потихесенько, потихесенько з масажних рухів, спочатку трошки, потім ще більше, ще більше, да, і ось ми вже від кістки так ось такий от валик сформували. І тримаємо. Можемо потримати, трохи порухати, так, цей валик донизу, вправо, вліво і розслабитися. Ось так. Ніде ви це не побачите і не почуєте. Так? Я в своєму, да, просторі не бачила, так, таких технік. Вже я теж відчуваю, як все це тут горить, добре. І ми ще будемо працювати з зморшками перед вушком. Ми відтягуємо вушко механічно, і ось таким чином ми, як сказати, вичесуємо. Саме так, тобто вичосуємо по-російськи буде ось таким біля вушка. Так. І до того стану також повільно, ми не давимо, ми проникаємо завдяки енергії, так, воздействия, впливу, енергії впливу, і робимо, щоб зона вона стала така масляна, тканини вони напиталися, так, рідино, кровообіг, так, там, живільні всі мікроелементи, і вони стануть такі, як масло, так, таке дуже-дуже напитане, як, не знаю, як сказати українською. Завжди ж ви мене пробачте. Так, ось так. Ушка я тримаю завжди. Ось я його підіймаю і тримаємо. Так, ось таким чином. І потім від, ось так. Ось так. Дякую за сердечки. Так, так, так. Добре. І ось таким чином завершуємо. Ще можна попрацювати за вушком, так. Якщо у вас там є теж зморшки, такі складочки, ви там можете теж подивитися або попросіть рідних, щоб вони там позаглядували, що там у вас робиться. Вже в мене ушко красніє, це дуже добре. І ми можемо так ось, да, по м'язам пройтись. Так, так, так. Вичесуємо, вичесуємо. Ось таким чином. Пум. І догори, догори, догори. Ще можна ось попрацювати з лінією росту волосся. Так, добре. І завершуємо так. Так. Ось таким чином ми можемо комбінувати. На практикуми з гуаша ми будемо робити все. Трапецію, так, висвобождати, будемо так масажними рухами, підготуємо трапецію, потім зону декольте, де у вас тут зморшки формуються, так, коли у вас постава ось така, тому потрібно ми зробимо і вправи для постави. Потім зморшки на платизмі. Це окремий, так? Це моя індивідуальна робота, мої авторські техніки, я їх роблю для своїх клієнтів, які до мене приїжджають на масаж. І це тут не буду вам показувати, добре? Це такий секретик. І також зморшки біля кутиків рота, зморшки на носогубній зоні, зморшки біля очей, так, міжбрівка, чоло, все це ми будемо працювати з цим всім. І лімфодренажні техніки обов'язково, і anti-age, тобто ми їх не будемо роз'єднувати, як я сказала, будемо поєднувати. Це такий волшебний курс. І завершимо ми його медитації омолодження. Ви ще не чули цю медитацію, я її ще не проводила ніде, ніколи, ні з ким. Я її роблю сама, наповнююся, омолоджуюся. Тому, коли мені кажуть, що я гарно виглядаю, я говорю, угу, да, що ви робите? Угу, вправи, угу. А сама вже зробила зранку, як прокидаюся, цю медитацію. Тому запрошую вас усіх на цей курс. Якщо будуть питання, пишіть під цим відео, або звертайтеся, пишіть, що ви хочете на курс, і менеджери з вами зв'яжуться. Я чекаю кожного з вас, буду рада. Це не реклама, це від щирого серця, тому що це потрібно кожному. І ті техніки, які я показую, їх немає. Їх немає на просторі, тому що це так як ми багато вчимося, і це багатий досвід, так, праці з обличчям і з різними гаджетами. І я бачу, що дає результат, а що ні, да, що працює, що ні. Я можу вже комбінувати і з опиту вже створювати свої авторські програми і курси. Тому кожен мій курс – це мої авторські додаткові елементи, які я поєдную. І приєднуйтесь і освоїте їх також для того, щоб гарно виглядати. Так? І зморшки на шиї, коли мені кажуть, що Олена, вам там 43 роки, а у вас там шия, я багато працюю, звісно, так, я працюю над поставою, але я ще й роблю якісь такі елементи, про які там ви не знаєте, так, а я їх роблю. І тоді все не дуже чесно, коли я скажу, ні, я тільки роблю там одні вправи, я ще роблю там ручні масажні техніки, і я це показую на своїх курсах. Тому запрошую вас, приєднуйтесь. Якщо у вас є питання, ви можете мені зараз їх там написати, і Ось хтось написав хай, і далі я не розумію, <laughs> як мені відповісти на цей хай. І я буду завершувати цей ефір. Робіть ці техніки кожен день. Як я вам казала, що за 15 хвилин ось такі результати, то якщо ви будете робити і отримувати результати, теж пишіть в коментарях під цим відео, що ви отримали. Так? Тиждень поробіть і скажіть мені, як виглядає зона біля вушка. Підтягнулася ли шкіра, ушов набряк, залипання, так? Як підтягнувся угол молодості, да, контур обличчя. Все це дуже важливо підтримувати легкими методами і знаннями, які є у вас, і ви можете це робити самі. Так? Навчитися і робити це для себе, як такий ритуал. Так? А медитація з омолодження, вона теж неймовірна, і вона так працює, що додасть такої ізюмінки для поліпшення, покращення. Так? Ви будете себе відчувати по-іншому, я вам це обіцяю. До зустрічі! Рада була бачитися тут з вами. Це перше моє таке відео. Не засуджуйте за українську мову, я вчусь, деякі слова забуваю або не вистачає в мене ще словарного запасу, але я вчуся. Доброго всім та спокійного вечора. До зустрічі на практикумі 6 березня о 19:30. Зустрічаємося. Місто зустрічі онлайн.